Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вкрадено 3,5 мільйони гривень. СБУ підозрює керівника будівельної компанії, яка робила ремонт в обласному медичному центрі серцево-судинних захворювань. Ціни завишались, будматеріали були не сертифіковані, а частину робіт взагалі не виконали. Слідство встановлює, чи причетні до справи працівники лікувального закладу. Мелітопольці можуть отримати компенсацію за знищене житло, яке знаходиться в окупації. Факт руйнування будівлі будуть підтверджувати за допомогою супутникових знімків. Заявку на виплати можна подати через Дію, ЦНАП або нотаріуса. Додаткова інформація за телефоном. Послабити заборони для бізнесу через тривалі повітряні тривоги можуть в Україні. Залежно від причини, тривоги у регіонах можуть стати жовтими, помаранчевими та червоними. На Запорізький напрямок поїхали 36 пікапів та 6 джипів. Машини оснащені турелями, всюдихідні, що важливо для виконання бойових задач. Автівки купили коштом українців, які донатили на сили оборони. 43 мільйони гривень збитків Україні завдало керівництво Запорізького заводу електрообладнання. До листопада минулого року підприємством володів російський олігарх Григоришин. 5 років тому топ-менеджмент заводу організував оборудку з коштами земельного податку, щоб виводити їх на рахунки компаній Григоришина на Росії. На Запорізькому напрямку вдало відпрацювала наша ДРГ. Воїни пройшли у тил до ворога і ліквідували кадирівців. Росіяни кажуть, втрати величезні. Зима на порозі. ДСНС попереджає, у понеділок, 20 листопада, у Запорізькій області може випасти 10-15 сантиметрів снігу. На дорогах можлива ожеледиця, тож водіїв закликають якнайшвидше змінити літню гуму на зимову. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.